Дві людини загинули внаслідок обстрілу припортової інфраструктури Одещини вночі десятого липня. Це водій вантажного автомобіля та працівник порту. Ще один співробітник порту отримав поранення, його госпіталізовано. Пошкоджено складські приміщення, вантажний автотранспорт та цивільне морське судно під прапором Камеруну. Повний перелік руйнувань встановлюється. У повітряних силах заявили, вночі росіяни били по Одещині «Іскандером» та чотирма ракетами Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять, три з яких не досягли своїх цілей завдяки роботі П П О. Також на півдні знищили шість шахедів. Кримінальні авторитети в одеській колонії торгували забороненими препаратами. Двоє засуджених та двоє раніше судимих приймали замовлення та доставляли утриманцям колонії метадон, канабіс, димедрол, а також інші нелегальні препарати. Через паркан колонії співучасники, що були на волі, перекидали наркотики на зону. Звідти їх забирали засуджені та продавали серед в'язнів. За цінами чорного ринку вартість вилученого товару може сягати триста тисяч гривень.
Слідчі повідомили учасникам злочинної групи про підозру, залежно від ролі кожного, у незаконному придбанні, зберіганні, перевезенні з метою збуту, а також у незаконному збуті у місця позбавлення волі наркотичного засобу у великих розмірах, особливо небезпечного наркотичного засобу, а також сильнодіючого лікарського засобу у великих розмірах, вчинені повторно за попередньою змовою групи осіб, організованою групою, а також в організації таких дій. Крім цього, одному з фігурантів повідомлено про підозру ще й у носінні холодної зброї без передбаченого законом дозволу. Максимальне покарання, яке загрожує підозрюваним, до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Вибачення прийняті. Чоловік, який нецензурно облаяв ветерана, задонатив чотириста тисяч гривень на патронатну службу Янголи Азову. Також він записав відео із вибаченнями. Чоловік зазначив, що дуже сильно переживав за свого собаку, тому так агресивно відреагував на поведінку лікаря. Нагадаю, днями у соцмережах розлетілося відео, на якому чоловік під час прийому у ветеринарній клініці нецензурно вилаявся на лікаря, ветерана російсько-української війни. Пізніше активісти встановили особу відвідувача. Ним виявився Вадим Шевеленко. Чоловік намагався вибачитися перед ветераном, втім з першого разу це не вдалося. Зараз же сам Олексій Притула написав у соцмережах, що конфлікт вичерпано, і з другої спроби він приймає вибачення Шевеленка.
Я хочу пояснити для всіх, що в момент відвідування ветеринара пана Олексія я перебував у нестабільному емоційному стані і, як завжди, дуже переживав за свою собачку. Я заявляю відкрито, що насправді, як би це зараз не звучало, але я спокійна і врівноважена людина і точно великий патріот своєї країни.
Я постійно відвідувач цієї клініки і, звичайно, таких інцидентів у мене тут не було. Цей інцидент стався зовсім, так би мовити, на побутовому рівні між мною як відвідувачем клініки та Олексієм як лікарем-ветеринаром. Та у мене ні в коєму разі немає жодних упереджених стосунків до людей з обмеженою здатністю. Більше того, мій родич також є інвалідом і не може ходити. Я вибачаюсь усім, хто сприйняв це як особисту образу.
В Одесі провели випробування багатосекційного вагону «Татра» на маршруті від вулиці Паустовського до Пересипського моста. Наразі в Одесі дві «Татри», які придбали за кредитною програмою Європейського інвестбанку. До кінця липня планується отримання ще шести таких трамваїв. Також для зручності здійснення посадки пасажирів вздовж цього маршруту оновлено ключові зупинкові комплекси. Але через відключення світла поки що не можна використовувати багатосекційні вагони на маршруті постійно. Втім, для комфорту пасажирів їх будуть запускати у пікові години. Морська охорона прикордонників отримала швидкісні катери «Metal Shark» від США. Вони обладнані сучасними системами навігації, керування, автоматичного пожежогасіння та камерами відеоспостереження. Це робить їх маневреними та швидкими. Катери «Metal Shark» вже використовують на морській та річковій ділянках кордону. Вони виконують функції охорони та оборони. Також їх залучають для безпеки морського коридору в Чорному морі. дванадцять тисяч штрафів за порушення правил військового обліку передали для примусового стягнення від початку року. Це більше, ніж за весь минулий рік. Про це повідомляє аналітична платформа Open Data Bot. Наразі третина штрафів вже закрита. Додам, мова йде не про всі штрафи, винесені Т Ц К за порушення правил військового обліку, а лише про ті, які було передано на примусове стягнення до виконавчої служби. двадцять трьох чоловіків піймали прикордонники на межі Молдови та України. Усі затримані призовного віку до прикордонної зони потрапили у багажнику зерновоза. Саму адмінмежу вони мали перейти пішки. За подорож кожен з них заплатив водію зерновоза від п'яти до шістнадцяти тисяч доларів. Усі туристи отримали протоколи про адмінправопорушення. Два роки депортації до України з території Р Ф повернули жінку віком вісімдесят п'ять років. Про це повідомили в Офісі уповноваженого з прав людини. Жінка проживала у місті Волноваха на Донеччині. Після вторгнення вона залишилася в окупації без підтримки та догляду. Окупаційна влада примусово депортувала її до будинку для людей похилого віку у Таганрозі. Там вона провела два роки. Наразі врятована українка зустрілася зі своєю родиною у Полтаві.
Міністерство агрополітики почало прийом заявок на компенсацію вартості розмінування земель через Державний аграрний реєстр. З бюджету на це виділили три мільярди гривень. Програма поширюється як на землі, які перебувають у власності агровиробників, так і на ділянки, які вони орендують. Але для отримання грошей фермерські господарства не повинні мати податкового боргу, не бути банкрутами, не належати громадянам держави-агресора та не перебувати у санкційному списку. У Японії вперше заарештували росіянина через підозру у незаконному постачанні товарів до Р Ф. Місцеві правоохоронці заявили, чоловік у січні двадцять третього року приховано експортував до Р Ф через Південну Корею водні судна, морські двигуни і старі мотоцикли. Нагадаю, Японія ввела низку санкцій проти Росії у відповідь на вторгнення до України. Також ця країна заморозила активи низки російських банків і організацій і заборонила японським компаніям вести справи з деякими російськими компаніями. Навчання за допомогою штучного інтелекту, віртуальної реальності та ігри «Майнкрафт». В Одесі офіційно запрацював перший цифровий освітній центр. Його створили для школярів, які не можуть повноцінно навчатися офлайн, та дітей В П О. Навчаються у цьому центрі й одесити.
Майнкрафт, який спеціально вбудована українська програма освітня, щоб дітям було не тільки цікаво, або не тільки корисно, а ще й цікаво. Ми це називаємо як «навчайся з користю».
Ось так за допомогою ігор, а ще пристроїв віртуальної та доповненої реальності та інших сучасних підходів до навчання в Одесі можуть займатися школярі від шести до вісімнадцяти років.
Освітні цифрові центри, як бачили, наповнені і інтерактивом. Вони можуть надати дітям змогу навчатися додатково, завдячуючи штучному інтелекту, окремі лабораторні роботи. Окрім того, ми будемо долучати найкращих педагогічних працівників нашої області до роботи цих освітніх центрів, аби вони надавали додаткові знання для наших дітей. Мета створення цифрових освітніх центрів – це надолуження освітніх втрат, які набулись внаслідок ковіду, внаслідок воєнного стану.
Ці освітні центри не замінюють школу, але діти можуть в них надолужити знання певних предметів, підключитися до онлайн-уроків, зробити домашні завдання і просто провести час з користю.
І коли я почула про те, що нам відкриють тут такий центр з унікальною системою навчання через Майнкрафт, це щось новітнє, це легше, легший спосіб подачі інформації, це якось може дійсно зацікавити покоління, яке зараз дуже важко <laughs> концентрується на якихось предметах, на навчанні, їх дуже складно дійсно змусити навчатися. І саме такий спосіб, він дуже заохочує дітей до навчання і пізнавання, розвиватися щось у такому.
Будівлі, де створюють такі навчальні заклади, мають укриття, генератори та постійний інтернет.
Насправді центри працюють в такому тестовому режимі, давайте це так називаємо, з травня місяця, тому що травень був дуже цікавий місяць, тому що, по-перше, це місяць, який ще діти були в школі, їх можна було е, залучити, надолужити освітні втрати, е, підготувати до З Н О, кого потрібно. Це е, той місяць, який дозволив нам подивитися, що у нас добре відбувається, що треба покращити. І з цим досвідом ми вже прийшли в літо. В літо ми запустили цілу спеціальну платформу, я так називаю літня освітня платформа EduHub.
Загалом по Україні створено, вже створено вісімдесят п'ять цифрових освітніх центрів, які працюють переважно у прифронтових областях. Тобто це все від Сумщини і сюди закінчуючи Одеською областю, якими станом на зараз з першого січня по червень місяць вже охоплено двадцять тисяч унікальних дітей. Тобто це цифра двадцять плюс. Сподіваємося, що до кінця року ця цифра, ну, як мінімум вдвічі буде збільшена. Основний фокус і пріоритет для цифрових освітніх центрів – це виконання головної мети ЮНІСЕФ, щоб жодна дитина не залишилась поза школою.
Такі цифрові освітні центри будуть у першу чергу орієнтовані на навчання дітей з числа внутрішньопереміщених осіб. Зараз в школах Одещини навчається понад чотирнадцять тисяч таких школярів.
Тож наша основна мета – залучити цих дітей до очного чи змішаного навчання і надати можливість їм ходити до цифрових освітніх центрів. Таких цифрових освітніх центрів у нас в Одеській області буде п'ять. Три з них буде розташовано в місті Одеса, один в місті Южний і один в місті Чорноморськ.
До кінця року Одеська ОВА спільно з урядом Японії планує створити в області ще вісім цифрових освітніх центрів, які будуть розташовані при школах, ліцеях та закладах профтехосвіти. Надія Бондаренко, Вадим Мірза, сьомий канал.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.